Святкова ілюмінація цьогоріч буде кращою, ніж у попередні роки. Кореспонденти ІНТБ дізналися, що особливого у новорічних вогнях.
Цьогоріч святково палатимуть відразу два тернопільських майдани – Театральний та Волі. Адже, як вже відомо, на одному стоятиме різдвяна шопка, а на іншому прикрасили головну ялинку міста. Щоб гідно прибрати центр Тернополя, закупили додаткову ілюмінацію на двадцять тисяч гривень. Тому поряд зі старими гірляндами обласний центр прикрашатимуть й нові.
Ми маємо зараз нові гірлянди, такі світильники, які ще ніхто не бачив. Ну, ми вже вони є, на ці ще не бачив, вони е, така падаюча сосулька, вони теж тут у нас є.
На театральному майдані традиційно прикрасять колони драмтеатру, будинок, який стоїть поруч, і територію біля пам'ятника Пушкіну. А на майдані Волі, крім головної ялинки, яка палатиме кольорами веселки, світитиметься ще одна зелена красуня та дерева неподалік. В який час працюватиме ілюмінація, наразі остаточно ще не вирішили.
Але, як правило, в перші дні будемо працювати з вечора до ранку, а вже такі звичайні дні, буквально до Йорданю, як звичайно у нас має ялинка стояти, не знаю, як буде в цьому році. Будемо робити з вечора, коли стемніє, ну, до години десь так дванадцята до одинадцятої, тому що вже такі, такі дні не буде тут людей, не буде потреби стільки до ранку то все освітлювати.
Скільки електроенергії і, відповідно, грошей з'їсть ілюмінація, Олег Ліхіцький ще не знає, але запевняє, сильно по кишені міського бюджету вона не вдарить, адже прикрашають місто економними світлодіодними світильниками. Нагадаємо, головну ялинку міста запалять двадцять четвертого грудня.